Щоб воно не перегрілося.
Все, забирай. Не, не забирай, я зараз забираю самий. Чекай, бо знімаю відео. Я відобрав вже корові. Так, от. Наша ромашечка. Балдіє. Зараз діло підходить до обіду. І, як у нас в селі заведено, і багато де, кожен в обід доїть корову. Но не я. Ми йдемо поїти теля, а молоко будемо використовувати то, що здоїли в обід. От молочко. Нагріли ми його, от ставили в воду, в кипяток, розігріли його. І будемо зараз йти поїти нашого Борьку. Він вже чекає, коровки, а де от спять, от бачите, от корова спить. Я її точно не доїв в обід. Можете бачити, це сьогодні другий день. Для когось може це страшно, а для багатьох людей вже це як порядки вещей. От вона собі спить, віддихає. І от маєчка так же само віддихають, вони віддихають. Ну, а баночка, от ми нагріли, все нормально. Йдемо поїти Борьку. Да? Норочка, йдемо? Пішли. Нора. Нора. Йдемо, пішли. Пішли, Борька хоче пити. Йдеш? Ну от. От такий у нас сьогодні сніжок ще трошки полишався де-не-де. Сонечко вийшло. В основному сніг стопився, але ще трошки є. Ну і Борьку ми тримаємо, як всі бачили, ми тримаємо віддільно від корови, щоб не мати нервних ексцесів при доїнні. І йому нормально, нам нормально. Так що, отакі то діла. Зараз ми підемо, побачимо нашого Борьку, напоїмо його. Що там? Маєчка. О, Марфочка сидить, чекає, ну вам ще рано їсти. Що, зірочка, і ти тут? Тоже ви всі повставали, ужас. Хочуть їсти вже вони. Ну, зараз ми їм дамо їсти. Але перший раз розбудемо Борьку. Боря! Борька, давай, вставай. Борька, давай. Давай молочко приніс. Давай, давай. Давай, вставай. Ой, от такий він нехороший. Не хоче вставати даже. Бідняга. Ну давай вставай, вставай.
От належить, от лінивий. Лінивий характер весь мамин. Давай, вставай, ай, вставай. Боря, ай, давай, вставай. Ну давай. Давай, Коля ж приніс тобі їстечки, давай, вставай. Ай, давай, вставай, давай, вставай. Отак, о, все. Розбудив, каже мене. Давай. О, Норочка прийшла. Да, Нора, ти теж молочка хочеш? Прийшла. О, ну давай, Борька. Отак. П'є свободно, спокійний такий. Бичко наш, да? Давай, давай, пий. Все, Нора. <laughs> Норочка ще не бачила бичка, да? Нора. О, це наш Васька бігає. Да, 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 давай, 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 поїти. Давай. Ну, отак. Ми його напоїмо зараз. І все. От, п'є собі спокійненько, сосочки. А вже от на п'ятий день ми йому будемо зернові давати. Так що чекайте слідучого відео. Я покажу, як він переходив у мене на зернові. Почнемо ми йому давати кукурузку з п'ятого дня. Молочко ми трошки вріжемо, бо зараз він молочка п'є у нас десь приблі... приблизно, приблизительно так літрів, що це виходить, ну, почти до дев'яти літрів в день він випиває. Ну, а з п'ятого дня ми йому там е- лишимо тільки літрів шість молока і переведемо більше йому зерна, почнемо давати. Кукурузи, дерті, і от все, пускай він починає потихеньку пробувати. А що зменшаю молока? Ну, це для того, щоб він краще почав поїдати зернових. Ну і побачимо результати його, які будуть. Думаю, що буде все супер. Так що, от такі то діла. Бачите, який він уже о, з подоконником, вище подоконника. Ну от високий, ну хороший бичок, здоровий, да? Боря, здоровий родився самий. Супер. Лишимо його для себе. На плем'я, так сказати. В принципі, у нього е, непогані е, показники, якщо взяти від, е, від його мами. Мама його е, первісткою давала е, в, е, ну, такий, ну, сама більша кількість молока, це було десь вісімнадцять до дев'ятнадцяти літрів. Це первісткою. Ну і я думаю, що з нього буде толк.
Досить непоганий. Е, тато його как би, такий теж сводний сіментал. Е, мама е, бичка того, що ми осіміняли, вона теж достатньо непогано на молоко була, десь літрів, вроді двадцять, двадцять сім казали, чи що то, що то таке вона мала. Літрів, двадцять п'ять двадцять сім літрів, грубо говоря. Так що я думаю, що з нього достатньо непоганий плідник буде. Ну і задатки у нього є, шия, бачу, така хороша, він весь плотний. От, шийка його, отака, отака він. Достатньо такий звисає шия, я люблю я отакі бички. О, він, от, щоб у нього було достатньо така структура у нього плотна, високий. Так що, ну, я не думаю, що він буде аж сильно длинний. Але побачимо, як він буде рости. Все, Борька, ти допив? Ні, ще трошки. Добре, допиває. Да, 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 да. Давай, давай, давай ще трохи. Ой, вкусні. Ну, спокійно сидить. Не дергається, нічого. Все добре йому. Не підбиває бутилочку, все класно. Все супер. Як на другий день. Це оце йому сьогодні другий день. П'є хорошо, да? Все, ти напився чи ні? Ой. Ой, п'є, ой, п'є. Морда. Да, да, да. Ну все, ну все. Ой, ужас. Давай ще трошки. Ще трошки лишилося. Дай йому трошки подихнути. Да, Боря? Давай ще чуть-чуть лишилося. Давай, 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 давай. І зараз опять спати. Дуже спокійний бичок. Спить. Просто шикарно. Тільки спить і їсть. <laughs> Да, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ой, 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 умніць. Зараз, зараз, зірочка. О, вони вже хочуть. Що? Що, зірочка? Зараз будемо їсти, тобі принесемо теж. На. На, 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 на. Отак. Їсть, їсть. От п'є. І от такий, такий то у нас бичочок.
Все, допив? Ану, ще трошечки. Давай, на, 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 ще трошки. На, давай, давай, допивай. Ти ж у нас здоровий пацан маєш бути. Що, Нора? Ти теж хочеш? <laughs> Ну, давай ще чуть-чуть. Борь, давай. Давай, ще чуть-чуть. А ну, давай. Отак. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дальше ми покажемо, як Борька буде. О, звук хороший йде з бутилочки. Випив. Да? О, пусто. Покажемо далі, як у нас це діло росте. Куди ти, Норочка? Як він у нас росте. Дальше, да? Мордочку. Мордочку. Коли ми вводимо зернові йому, з дванадцятого дня ми йому і сіно поставимо, і ліцерію дамо, все йому, все ви зможете побачити у нас на каналі. Так що можете дивитися, брати собі на заметку все, що я роблю, і ділитися в коментарях, хто що робить теж, да? Мордочку витерли, да? Полотенечком. От і морда грязна. Яка мордочка грязна зробилася. О, все. Давай повитираємо тебе. Ой, ой. Ну да, ну да, ну да витер, витер, Коля, отак. Ой. Все, повитирали. Все, Борька. Можеш спати? Отакий бичок. Мама. Ну, мама викопана. Сто процентів мама. Ой. Да? Борька. Все, всім удачі. Пишіть коментарі. І чекайте нових відео.